Як слимак з лисом змагався. Якось уранці виліз лис зі своєї нори в лісі та й думає. Сьогодні неділя, тож годилося б роздобути смачнюсінький обід. Вибіг із лісу до озера Пурда та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слюнки потекли. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Тоді підкрався до самого очерету і зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб зібратися до своїх гнізд, а тут лис як скочить у воду і вже ось-ось був би вхопив ту качку, аж вона пурх-пурх угору, і хитрун піймав облизня. І так було йому цілий день. До вечора набридло лисові безталанне полювання, що йому й смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимака. Та й каже йому: «Здоров, малий волоцюго, куди це ти чимчикуєш?» «Хочу до заходу сонця обійти озеро». Розреготався лис та й далі каже слимакові: «Ха-ха, я то обіг би, але ти і за три дні не подолаєш цієї дороги». А слимак йому: «Може, хочеш зі мною позмагатися? То давай». Ха, ну добре. Але якщо я оббіжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе. Слимак же спокійно: «Згода». Лис зрадів і готовий уже був рванутися вперед, але слимак ще додав: «Перед тим, як пустимося бігти, я полічу до трьох. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою. І побачиш, що я все одно буду перший». Жадібний голодний лис зрадів, аж не встоїть на місці, тупцюється по піску й питає: «То вже можна?» «Ще ні», – відповідає слимак. А приклеївся до лисячого хвоста, то тоді й закричить: «Раз, два, три, біжимо!» Лис враз рвонув з місця, біжить, біжить, що є духу, а коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе, слимака немає. Тут лис упав на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Гей, слимач, а де ти?» «Я тут». Як почув те лис, як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло й стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а слимака немає. На радощах він аж хвостом крутнув туди-сюди. А слимак відклеївся від лисячого хвостика і як закричить: «То це ти аж тепер прибіг? Я вже півтори години тут стою, чекаю тебе». Засоромився лис, опустив хвоста й подався голодний до своєї нори.